Книга Друга Царів, глава 8. А Єлисей говорив до жінки, що її сина він воскресив, кажучи: Устань та йди ти та дім твій, і мешкай де будь, бо Господь прикликав голод, і він прийшов до краю на 7 літ. І встала та жінка і зробила за словом Божого чоловіка. І пішла вона та її дім, і замешкала в Филистимському краї 7 літ. І сталося наприкінці 7 років, вернулася та жінка з Филистимського краю і пішла до царя благати за свій дім та за своє поле. А цар говорив до Гехазі, слуги Божого чоловіка, кажучи: Розкажи мені про все те велике, що зробив Єлисей. І сталося, як він оповідав цареві, що той воскресив померлого, аж ось та жінка, що він воскресив сина її, благає царя за свій дім та за своє поле. І сказав Гехазі: Пане мій царю, оце та жінка і це той син її, що воскресив Єлисей. І прийшов Єлисей до Дамаску, а Бен-Гадад, сирійський цар, хворий. І донесено йому, кажучи: Божий чоловік прийшов аж сюди. І сказав цар до Газаїла: Візьми в свою руку подарунка та йди назустріти чоловіка Божого. І запитайся Господа через нього, кажучи, чи видужаю я від оцієї хвороби. І пішов Газаїл спіткати його, і взяв подарунка в руку свою, та за всього добра Дамаску тягару на 40 верблюдів. І прийшов, і став перед ним, та й сказав: Син твій Бен-Гадад, цар сирійський, послав мене до тебе, питаючи, чи видержую я з оцієї хвороби? І сказав до нього Єлисей: Іди, скажи йому, жити житимеш, та Господь показав мені, що напевно помре він. І наставив він обличчя своє на нього, і довго вдивлявся, аж той збентежився. І заплакав Божий чоловік. А Газаїл сказав: Чого плаче пан мій? А той відказав: Бо знаю, що ти зробиш лихо Ізраїлевим синам. Їхні твердині пустиш з огнем, і їхніх вояків позабиваєш мечем, і дітей їхніх порозбиваєш, а їх невагітне посічеш. А Газаїл сказав: Та що таке твій раб, цей пес, що зробить таку велику річ? І сказав Єлисей: Господь показав мені тебе царем над Сирією.
І пішов він від Єлисея і прийшов до свого пана, а той сказав йому: що говорив тобі Єлисей? І він сказав: говорив мені, жити, житимеш. І сталося другого дня, і взяв він покривало, і намочив у воді, і поклав його на обличчя, і той помер. І зацарював Газаїл замість нього. А п'ятого року Йорама, Ахавового сина, Ізраїлевого царя, за Йосафата, Юдиного царя, зацарював Єгорам, син Йосафатів, цар Юдин. Він був віку 32 літ. Коли зацарював, а царював він 7 літ в Єрусалимі. І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку. І робив він зло в Господніх очах. Та не хотів Господь погубити Юду ради раба свого Давида, як обіцяв був йому дати світильника йому та синам його по всі дні. За його днів збунтувався був Едом, вийшли з-під Юдиної руки і настановили над собою царя. І пішов Йорам до Цаїру, а з ним усі колесниці. І сталося, коли він уночі встав і побив Едома, що оточив був його, і керівників колесниць, то народ повтікав до наметів своїх. І збунтувався Едом, і вийшов з-під Юдиної руки, і так є аж до цього дня. Тоді того часу збунтувалася й Лівна. А решта діл Йорама та все, що він зробив, ось вони написані в книзі Хроніки Юдиних царів. І спочив Йорам із батьками своїми, і був похований з батьками своїми в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Ахазія у 12-му році Йорама, Ахавового сина, Ізраїлевого царя. Зацарював Ахазія, син Йогорама, Юдиного царя. Ахазія був віку 22 літ, коли він зацарював, і царював він один рік в Єрусалимі, а ім'я його матері Аталія, дочка Омрі Ізраїлевого царя. І ходив він дорогою Ахавого дому і зробив зло в Господніх очах, як і Ахавів дім, бо він був зять Ахавого дому. І пішов він з Йорамом, Ахавовим сином, на війну з Газаїлом, сирійським царем, до Гілеадського Рамоту, та побили сиріяни Йорама.
І вернувся цар Йорам лікуватися в Ізраїлі від тих ран, що вчинили йому сиріяни в Рамі, як він воював з Газаїлом, сирійським царем. А Ахазія, Єгорамів син, цар Юдин, зійшов побачити Йорама, Ахавового сина, в Ізраїлі, бо той був слабий. Амінь.